Вітаю, шановні, мене звуть Олександр, випав сьогодні вихідний день з шикарною погодою, і я вирішив, що сьогодні треба дати сотку, першу в цьому важкому році. І поїду я сьогодні з Дніпра до Петриківки і буду намагатись встигнути назад до темноти. Виїзд з міста я навіть не знімаю, там нічого цікавого. От коли вже заїдеш подалі від цивілізації, одразу якась така і свобода відчувається, і прямо таки відпускає все. За тим відчуттям я сьогодні їду. Зараз кінець літа, стоїть спека, але вже осінні нотки відчуваються. Величезний відрізок по чудовому асфальту, але тупо по прямій. З одного боку трошки нудно, з іншого щось в тому є таке медитативне. Напишіть, будь ласка, напрягає вас таке чи ні? В місті я не можу просто їхати без зупинок, от скільки хочу, а тут, будь ласка. Одна біда, сонечко припікає обличчя завжди з одного і того ж самого боку. Але то вже таке, може виїжджати треба було раніше. Масштаби себе у просторі тут сприймаються зовсім по-іншому. Сприймаєш себе якимось маленьким-маленьким і якось і швидкості не вистачає. І це зрозуміло, я на сталевому велосипеді, в мене сорок другі покри, до шосейних швидкостей мені далеко, але в мене на інший упор, може колись куплю собі шосік і почну літати, але поки це точно не на часі. Задоволення я все одно отримую дуже багато, дивіться, яка дорога шикарна, мальовнича, тут з цими соняхами, ну просто якась картинка. Для мене це і відпочинок, і тренування, і розвідка, тому що я планую, що ми з дружиною поїдемо цією дорогою вже в таку більш-менш серйозну подорож з наметом. Дуже сподіваюся, що в цьому році це вийде. Зупинявся підкупити водички півторашку, йде дуже добре, спека стоїть, тому пити дуже важливо. І під'їжджаю вже до Петриківки. Доїхав до центру Петриківки десь п'ятдесят кілометрів, проїхався туристичною вуличкою, щось познімав, трошки перепочив. Багато розписаних будівель, дуже красиво, саме цікаве, звісно, в музеї, в який я, звісно, не потрапив. Але з розписом я дуже добре знайомий, бо маю художню освіту. Петриківський розпис – це наша гордість і недаром визнаний насліддям ЮНЕСКО. Часу в мене дуже небагато, тому я, відпочивши, вирушаю назад в дорогу.
Маршрут в мене по більшій частині радіальний, тому назад вже я їду іншою дорогою. Вона може бути не така швидка, але буде точно більш різноманітна. Спека вже спала, їхати стало набагато приємніше, попереду декілька населених пунктів і ще чекає гарна ґрунтівка, яка якраз потрібна, щоб асфальт не набридав. Хоча кого я обманюю, він тут просто шикарнючий. В процесі під'їдаю горіхову суміш, запиваю електролітом, щоб сили не покидали. Ось такий неочікуваний поворот, я спочатку не повірив, що мені туди. Він веде на мальовничу звилисту стежку, яка приносить просто масу задоволення, може це на мене так працює на контрасті після асфальту, але ну тут просто шикарно, і тут і повітря свіжіше, і якось швидкість по-іншому відчувається. І, звісно, майже захід сонця додає свого шарму. Якщо вам подобається, понатискайте там, самі знаєте що під відео, мені буде дуже приємно. Звіряю з маршрутом, є тут ще куди завернути, треба буде тут ще покататись, подивитись, бо дуже цікаво, там десь ще є озерце, тут і гравієчка, і лісочок, але вже зараз, звісно, часу немає, вже вечоріє, хтось он ще на гульки тільки виходить, а мені ще крутити і крутити. Зловив таке цікаве відчуття, коли ти з незнайомого місця заїжджаєш вже на знайому дорогу, і в тебе такий ніби пазл склався, і так якось сприйняття розширилось. Цією дорогою ми їздили нещодавно з наметом на річку ночувати. Відосик є, можете подивитись, хто не бачив. Цікаво вийшло, як я знайшов воду. Якщо коротко, добрий піддатий чоловік біля пивнушки направив мене до істочника біля сусідньої церкви. Там смачна і холодна водичка. Далі помічаю, що десь відійшов дріт від павербанку і телефон зі стравою виробився. Добре, що хоч те, що було записано, не пропало і можна дописати далі, але частинку з'їло. Більше сотні я ще не катав, а хотілося ще трошечки, тому моя чарівна дружина склала мені компанію і ми проїхались десь десяточку ще по місту, в якому, як бачите, своя атмосфера нічного життя, але до комендантської години всі розійдуться. Ну, я надіюсь.
Ну ми так точно. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Понатискайте, будь ласка, там різні прикольні кнопочки під відео. Підтримуйте і вірте в наших хлопців, бережіть себе і до наступних пригод.